В неділю була вода дуже-дуже низька. В минулу.
Я думаю.
Привітусики.
Добрий день. Ні, тогда вода вот здесь была.
Жека, передай, передай людям привіт.
Яким?
Ну, яким будуть дивитися.
Люди, привіт!
Люди, привіт.
Це Ян.
Да, це Жека, це Андрюха. Сьогодні будемо тут трошки гуляти, трохи ловити рибу. Не буду ніякі прев'юшки робити, не буду розповідати, що до чого. Наслухались дронів, виспались і приїхали. Коротше тако. О. Люди кажуть, що необхідно кидати приманки в воду. От вся інформація, яка в нас є.
Ну це не точно.
Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Bad Santa Fisherman. Мене звати Ян. І сьогодні похмурим осіннім днем ми вибрались поджигувати судака на Дніпро. Не буду довго теревенити. Коротко про мій комплект. Це Azura Sawada, Shimano Sustain. Починати буду ось такого красивезного гумового віба. А, місце зі значними глибинами, є невеличкі перепади, кишені, піщані коси, і я надіюсь, що тут є прохід білої риби, яку пасе хижак. Тож, годі розмовляти, починаємо. Починаю сьогодні з віба. Така буде в мене трошки приманка для розвідки. А вже після віба буду експериментувати з різноманітною гумою. Тому почнемо з віба. Повільна сходинка вздовж дна. три, чотири, п'ять, шість, можливо навіть сім повільних обертів. І пауза до торкання дна.
Є, друзі, перше клювання. Перше клювання. Я тільки поставив приманку, яку на днях виловив, мікромандулу. Реально на днях виловив. Кинув рюкзак в кишеньку, думаю, поставлю, спробую, ніколи не ловив. І що ви думаєте? І воно спрацювало. То це значить що? Що риба на точці є. І це, дивіться, який окунь. Ха-ха, друзі! Ось так. Мікромандула. Мікромандула. От такої. Не очікував. Але дуже класне клювання, дуже далеко від берега. А подача така, я думав, це судак на три двісті або може на три триста. Але після підсічки я вже, ну, думаю, якийсь дрібнесенький. Але ні, друзі, це гарний красивезний окунь. Ось такий красень. Ні, ну пісня, пісня, я вважаю. Зараз ми його, звісно, сфотографуємо і будемо відпускати такого красунчика. Клас, клас, друзі, супер. Друзі, погляньте. Бачите, єле-єле так ледь-ледь сидів. Отака малесенька мандулка принесла нам рибулечку. Класний окунь. Давайте, друзі, його відпустимо. Пішов, малий, давай. Зараз будемо ловити твоїх горбатих кінтів, якщо вони, звісно, на цій точці є. Ну, я думаю, що мають бути, адже окунь, як ми знаємо, риба, яка любить тусуватись тусовочкою. Не по одному. Але да, чим більший окунь, тим менша стая. Але прикольно. Прикольно те, що для мене це зовсім нова приманка, на яку я ніколи не ловив. От ніколи. Виловив я її от нещодавно на Редькіному озері, на міністерці, воблером. Видра з чимось ультралайтовим повідочком, з вантажом грама, напевно, чотири. Погляньте, друзі, який в мене бонус. Виловив мікромандулу від Дніпро Свинець. Класна приманка, чудово працює по окуню. Буде і в мене така в колекції приманок. Клас. І зараз поставив сюди шістнадцять.
Не знаю, чи пасує це цій приманці, але глибина тут величенька. Оснастка в мене також не ультралайтова. Вирішив поставити, бачите, і не промахнувся. З першого ж закиду відреагував окунець. Клас. Ну, буду колупати, буду ковиряти. Дуже цікаво. Пес! Бутерброди хочеш, чи що?
Тебе знімають. Ти тепер звізда Ютуба.
Пес! Ой, пес! Як тебе звати? Найда? Каже, мені все рівно, як мене звати.
Мене звать Колбаса.
Да, їсти давайте, скажи.
На ковбасу я приходжу. Я зроблю все, що ви хочете. Покажіть ковбасу. Так уважно дивиться, що ж ти там достав. Проверить съедобный силиконовый.
Друзі, погляньте, що я виловив. Ну це капець. Подивіться, діаметр. Це півтора-два міліметри. Отак. І на всьому цьому, дивіться, це застібка. Це американочка. На повідець. Ха-ха-ха, така перемет. Так, гачка нема, бачите, хтось вкрав. Міліметровка на повідці. Так. Ось така застібка. Це капець. Гляньте, що тут робиться. Страшне діло. Ну нема ніяких воблерів тут цікавих. Ні, немає. От такі діла. Фу, ще й воняє, блін. Подивіться, який красень. Маслюк. Маслючок. Супер. Чи це пробігтись, пошукати маслюки замість щуки, чи що? Чи поки щука не відкрила рота. Дивіться. Ха-ха-ха. Ось це ще один маслюк. То, то нормальні справи. В принципі, маслюки. Хм. Цікаво, вже не даремно. Зараз тут, друзі, треба пробігтись, подивитись, що тут у нас, що тут у нас є. Погляньте. Ще один маслюк. Он ще один стоїть.
Он бачу далі ще. То й прикольно, гляньте, які маслюки. Клас. Трошки, трошки поназбираємо маслюків. Це ж також прикольно. Бачите? Певний вид аутдор відпочинку. Тут ще і ще. Та! Клас, воно ще. Зараз піду, вон тут два, три. Погляньте. Ціле сімейство росте маслюків. Ось вони. Красунчики. Воно ще один. Піду. У мене з обідом є пакет. Ну, якраз знадобиться. Супер, друзі, супер. Поки чекаємо на щуку, зберемо трошки маслючків. Маслюки до картопельки. Це шикарна річ. Дуже смачно. А загалом тут справа не в їжі, а в самому спортивному інтересі. Так, от тут їх вдоста. Бачите, вон який невеличкий красень. Там їх ціле сімейство. І тут взагалі, о, ще й там. Та поляна, та, що треба. Так що поки збираю, друзі. Погляньте, яке сімейство. Клас. Оце кайф. Супер, зараз будемо зривати цих красенів. Хіба не краса? Погляньте, які. Та ви що, кайф. Кайф, треба ще сторізи знімати на телефон. Друзі, це диво дивовижне. Дуже люблю гриби. В принципі, це конкурує з риболовлею. Звісно, риболовля цікавіша, це сто відсотків. Але коли не клює і декілька годин шукаєш ту щуку, а тут таке, он ще малюк який. Клас. Чим корисно лазити по кущам, бачите, який мародьор сто двадцять п'ять еф оригінальний. Невідомо тільки, де я на нього буду ловити. Давайте ми його, друзі, розіграємо. Хто тут є? Тролінгіст у нас може якийсь. Пишіть коментарі. Серед всіх коментарів рандомно, рандомно оберу через програму переможця. Отримає такого Крокодила буде тролить, сомів і гігантських щук. Тож, давайте, коментуйте, відправлю. Помийте його, почистите, поставите файні овнерівські трійники і будете скірдувати рибу. Ось такий. Мені він все рівно не потрібен, тому розіграємо.
Грубу.
Що ви тут робите? Рибу ловите? Знаєш, як то питають, а що тут ловиться?
Клює.
А що тут ловиться? Яка риба?
Доброго ранку.
А що ви ловите? Я кажу, лосося. Ну не клює. Лосося. Да, красива сьогодні погода.
На, і подергай, я закрию очі, блін, може, хоч почувствую.
О!
Клює, блядь.
Жерех.
Жерех.